триста сімдесят сьомий день в Канаді, двадцять п'яте нуль шосте двадцять четверте. М. Пити захотілося. Це я цю пляшечку в школу з собою ношу. Ношу з собою цю пляшечку і в цьому горнятку роблю чай. М. Зараз вже двадцять по п'ятій, це капець. Оце час летів. Треба ще щось зараз буде поїсти швиденько. Ну нічого, поїм. Е, день в мене був сьогодні насичений. Капець насичений. Зранку встав по будильнику, будильник мене розбудив. Хоча скоро пішов спати, але спав аж до будильника. Зібрався, технічне приміщення, четвертий поверх, кава, робота, видрукували заявочки, все як має бути, поробили роботу. Е, я видрукував в офісі, попросив, щоб вони мені видрукували, коли в них там скільки заїжджає, в які квартири хто заїжджає, і коли будуть мувати, коли люди виїжджають. І вони в основному співпадають. тридцяте число – це неділя. Отак, треба буде це все робити в неділю. І Сем вже хоче вийти в неділю. Я теж може, можу вийти в неділю, подивимося, бо в нас буде якраз все одна кладочка. Буде досить квартир і буде busy. Алекс буде працювати в суботу. Отакі от справи. Подивимося. Ну, і ми от сьогодні працювали. Я пішов е- одну квартиру фарбувати. Вона велика, я там думав, трошки буде, але це завжди. Як зачіпаєшся, пофарбував одну, друга вже виглядає погано. І прийшлося все катати. Потім подзвонили до мене майстри, два dishwasher а хотіли ремонтувати, я відправив Алекса. Що він відкрив йому двері, він поремонтував. Приходив чувак брати на аналіз воду з фільтрів, з, з кондиціонер, системи кондиціонування. Воду, яка вона там, воно вбиває бактерії, щоб там не псувались труби і отаке от всяке. Відволікав мене від роботи. А так все, все було класно. Одна із мешканок е- переїжджає. В Ванкувер переїжджає і вже до кінця місяця її не буде, вона потихеньку речі вивозить. І так як вона... Е, в неї багато всякого, багато речей, класний мені зволожувач повітря дала, він мені сподобався. Там величезна така от фільтрова установка, і він повин, не повинен давати багато кальцію. Вода. Вода просто вивітрюється. Ну, треба буде подивитись до нього. Я його залишив поки що, бо прийде зима, я не зможу відкривати вікно. А захочеться вологості. Хоча на вулиці теж немає дуже такої вологості. Подивимося. І дали мені дуже багато речей. Я поміг їй вивезти її речі, і ми пішли в склад. Так що капець. Багато речей. Оце я поміг їй повивозити, треба до неї потім зайти буде і це пофарбувати.
Паралельно до мене подзвонив чувак, до мене мала приїхати от така от посилочка з Китаю, теж досить велика, але вона не приїхала. Там кабель має бути до колонок і всякі оці перехіднички. Я не хочу обрізати зі старих колонок. Тюльпани. І чекав на них, але так вони і не приїхали. Ну, блін. Термін вже вийшов. Але цей ще термін не вийшов, вона приїхала. Я знаю, що це вона, бо чувак сфоткав і відправив, воно зразу мені прийшло в додатку, що він її доставив. Е, буде розпаковка. Розпаковочка швиденько. О, я бачу вже тут цікаві штучки. Ось це я хотів, це конектори. У мене колись були такі в Україні, воно не є дороге. Е, в Україні були фірми Vago. Це, напевно, no name. Е, от така от штучка, сюди запихаєш дротик і зажимаєш е, розгалужувач. Дуже класна штука, вона мені подобається. Та навіть е, динаміки оці підключати, от їх дуже багато, тут всякі подвійні, самі ходові це подвійні. Подвійних якраз саме більше. Ось така штучка. О, кубики покерні прийшли. Я їх е, до покерного набору хочу додати. Е, так, так, так. Оце їх запакували. Ага, ще й скотчем заклеїли. Коротше, їх звідси поки дістанеш. Порву. О. Ну, такі собі, я б не сказав, що супер. Гарна якість. Ось такі ось з черепками. Вони якісь як з дерева. А це пластик. Ну нічого, кубики. О, звук. Пластик, пластиковий. Я знав, що це таке, бо тут були от силіконові штучки, я оце замовив на кухню. Поставлю біля умивальника. Ось така от штука. Бо всі кидають мочалки де-небудь, а мені, я побачив це в Китаї. От воно отак ставиться, і вода стікає вниз в умивальник, тут всякі мочалки ставити, щіточки, нехай буде. Ще одна е, класна штука, мені сподобались кришки. Е, я зварив от зараз бульйона, і в основному кришки, ті від, від каструль великих баняків, вони не підходять, в холодильник не запхаєш. А тут в них є ось такі от. Як вона буде? Ось така от кришка силікону, вона ставиться наверх і от вона тримає форму. Вона не прогинається сильно, вона не як дошка для нарізання. І вона от присосується, вона добре закриває запах, вона буде в холодильнику, і каструлька влазить прямо на, на поличку. Їх тут кілька. Є можна якусь меншу посуду накривати, тарілки можна накривати. О, до речі, тарілки пригодиться. Ну, дійшли до цікавого. Роздатчик карт. Це капець, все. Тепер покер у нас буде. Артур зараз рубає покер.
Цей мобільний. Потихесенько набиває скіл, потім як будемо грати разом, буде всіх наказувати. Ух, нічого собі воно важке. Я думаю, що ж воно... І воно досить дороге, оця штучка була. Сюди ставиш карти, і вони, і воно їх випихає. Вау. Я думав, що там проста пружина, а тут ні, тут валик. Валик такий всередині важкий. І оце чорне чомусь було дорожче, були скіні. От як воно подає, ага. Нічого собі. Прикольна штука. Чомусь оце писали, що воно якесь там про. От воно просто попихає карти. Карти витягуєш тут. Цікава штука. Ну, це мені сподобалось. Я думав, що воно буде набагато гірше, дешевше. І... О, це ще не все. Ще щось дрібне є. А, нічого собі заглушок дали на телефон. П'ять штук. То ще комусь можна... Та яких п'ять? Два, чотири, шість. Це заглушка на телефон, щоб пилюка не попадала. У мене Type-C забивається пилюкою на роботі. І взяв. Я думав, що там одна штучка буде, а то їх аж шість штук прислали. Я ще комусь пороздаю. Так, так, так. Штучки приїхали. На двосторонній скотч клеється до тумби. Ось такі от маленькі застібки. І сюди вставляється кабель. А воно на магнітику. І от біля столу, наприклад, причепив собі і закріпив кабель, щоб він не випадав. Класно. Прикольні штучки. Це... Так, в тому пакетику вже все. Вже все. І приїхали автоматичний шефлер. Це мішати карти. От ставиш сюди, сюди одну, одну половину колоди, другу сюди, на кнопочку нажимаєш, і воно їх повинно змішувати. Бо вручну мішати нема в нас таких серйозних дилерів. Ой, блін, все. Запаковано добре. Всюди пінопласт, так, де сміття буде ціла купа. Цілий смітник сьогодні буде. О, моторчик. Я бачив, тут таке продавали в маркетплейсі. Дорожче, ніж я купив нове в Китаї. Не знаю чому. О. Так, батарейок, звісно, нема. Ого, аж чотири. Добре, що воно на батарейки. Бо я не завжди маю доступ до розетки. Так, батарейок я тут пальчикових не маю біля себе. На чотири батарейки. Ну, це явно, що воно таке більш китайське. Механізм простий. Ставиш карти і воно по, по одній закидає.
Ось з цією штучкою треба буде акуратно. Ага, тут натискаєш. Все просто. Все просто. Ставиш сюди колоду, сюди колоду, натискаєш, і воно їх перемішує, і оцею шухлядкою ти дістаєш ті карти. На стіл кладеш. Ну, не на стіл, а перетягуєш сюди. Супер! Оце мені подобається набір, але, блін, мені треба кабель. Кабель, кабель для колонок. Сьогодні приходили дивитись на стіл, який я взяв від овнерів. Хотів його продати, тумбочку, але вона завелика. Вони думали, що вона в половину менша. Я ж скидав розмір. Тож вони її не взяли, але там ще хтось торгується за той стіл. І може, може візьмуть. Все, йду я прибирати, їм щось і газую до школи. Треба вчитися. Все, bye-bye.